Скаже нам послання без всяких папірців і, так сказати, наживо. От просимо владику нашого Стефана е, нас привітати, нам е, піднести своє благословіння. І далі буде продовження буде.
<laughs> Продовження буде, да. Ну, знаєте, при всій моїй, можливо, несимпатії до Петра Першого, мені дуже подобається його фраза, каже, щоб по папірцям не говорили, а читали, говорили з пам'яті, даби дурь кожного видна була. От. Тому я на цей раз не складав жодних послань, а подумав, що Бог може відкриє щось просте. Так от, ну так випало сьогодні, що я мав читати польський, польський варіант Євангелія. Так от сьогодні, бо якраз, бачите, збіг і католицька Пасха, і православна сьогодні в один день, у поляків співають «Веселий день днись нам настав, tego дня каждый ждал, tego дня Христос Пан із мертвих встав». Веселий день настав. І цього дня ми всі чекали. Цей день – це спогад про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, який прийняв тіло людини, будучи предвічним Богом, і, живучи в тілі людини, по-перше, дав нам зразок служіння, показав нам зразки принциповості, непримиренності до зла водночас із смиренням. Він показав, якою могутньою зброєю може бути спокій і смирення. Але і величезний урок він дав нам і своєю хресною смертю, показавши, як треба нести свій хрест, не нарікаючи, і бути гідним своєї долі. А з іншого боку, він нам засвідчив, що життя вічне, що, що він є володар життя і смерті. Фізична смерть не є смерть, це просто перехід у вічність. Оце урок сьогоднішнього свята. Отже, хочемо бути у вічності з Богом, давайте будемо з Богом щодня, згадуючи Його ж таки настанови, що потому узнаю, що ви мої, як ви любите один одного. І тут настанови всім нам в Євангелії. Мені важко часом говорити, тому що я не люблю богословських трактатів, як мені важкі і філософські трактати, коли люди оперують неусвідомленими, нечіткими поняттями. Є три абсолютно різних поняття. Бог – це одне поняття, віра і сукупність віри, релігія – це друге поняття, і церква – це третє поняття. Церква, еклезія – це зібрання покликаних, зібрання віруючих. Так от, якщо ми ніяк не можемо вплинути на Бога, ми навіть його усвідомити не в стані, він неймовірний, він великий. Ми, можливо, частина, очевидно, якась світу і частина цього ж самого Бога. Віра наша формується нашим досвідом, оточенням, зрештою, російською мовою наїтієм, часом ми одержуємо якісь знання, якісь чуття безпосередньо від Бога. А от церква, а церква формування, формується людьми. А тут може бути по-різному. Сказав Господь, де двоє або троє зібралось в ім'я моє, там і я серед них. Так от питання, в яке ім'я зібрались? І от коли ми зараз подивимось, ну, я не хотів би там когось судити, але, ну, я завжди говорю, коли я говорю, що в корови хвіст росте донизу, хіба я її засуджую? Я констатую факт. І коли мені попадають прокламації, що десь там якась там Церква. Бо в нас все називається церквами. Да? Вони ходять в таких футболках, там написано «Возрождення». Правда, не знаю, що вони возрождають із того, що було втрачене. А там кажуть, що ото збирайтеся гуртом, і я буду знімати з вас родовые прокляття, там то, другое, третє, п'яте. Скажіть, а при чому тут Ісус Христос? А при чому тут Євангеліє? І от ви подивіться, де записи є того апостола, да, новоствореного, да, з кримінальним авторитетом, з кримінальним досвідом. Як він використовує цей кримінальний досвід для маніпуляції суспільної свідомості. Це вже не церква. І в ряді випадків, як не прикро, і під золотими куполами, і при гарних образах теж маємо, очевидно, не Христову церкву. Згадаємо гострі слова Шевченка. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мір і дим. І перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Такої характеристики московському патріархату ніхто ніколи ще не дав, як дав ще тоді Шевченко. Шевченко унікальна постать. Якщо ви подивитесь епіграфи до поем, якщо ви подивитесь зміст творів, ви побачите глибоко віруючу і глибоко освічену людину і високого рівня богослова. Але Шевченко переживає за стан церкви. І тут він не робить винятку. Згадайте, як починається поема «Єретик». Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми віддає. Достатня характеристика? Достатня. І таке життя Ватикана породило, що реформацію. Але знов-таки, роблячи реформацію, Лютер і інші, Вони багато що хотіли змінити на добре, а часом змінили на зле, тому що вони втратили святе передання і традицію церкви. І потім протестантизм так само розсипався і народив дуже багато того, з чим ми сьогодні маємо нещастя, уже у вигляді харизматів і інших, і інших сект. І всі, всі цитують, що? Святе Письмо. Старий заповіт, новий заповіт. Які хочете, свидетели присутствия, свидетели отсутствия, велосипедисти седьмого, восьмого, дев'ятого дня, кого хоч є. Але вони Святого Письма вихоплюють окремі шматки. І часом що? Складають такі картинки. Знаєте, можна, от дитячий конструктор є, правда? З нього таку машинку можна скласти, можна іншу скласти, можна ще якусь таку. Можна зробити машину, можна зробити будинок. З того конструктора можна зліпити все. В старому заповіті скільки книг? Оці я вже забув, п'ятдесят п'ять, по-моєму, да? І в новому двадцять сім. Це тільки книг, а там глави, вірші і так далі. Вихоплюючи шматочки, можна абсолютно різні дати і сказати, що все це випливає з Божого, що все це Боже Слово. Так от, Господь сказав, що буква вбиває, дух живить. Так от, по-перше, ловіть дух Євангелія, і все-таки ми не відкидаємо історичне значення Старого Заповіту, але ж згадайте, Господь сказав, нову заповідь даю вам. І закон помсти, закон кари міняється законом любові. І от найбільша наша мудрість, найбільша, мені здається, мудрість життєва, це прийняти іншу людину такою, якою вона є. Визнати право за іншою людиною. Любити ту страву, яку вона любить. Читати ту книжку, яку вона хоче читати. Не нав'язувати свою волю ближньому, а прийняти його таким, як він є. Полюбити його таким, як він є. І навіть якщо він не правий або вам щось не подобається, то дуже делікатно Своїм прикладом, створенням якихось умов для нього, якщо він від вас залежить, міняти людину цю, а міняються люди дуже повільно. Дуже повільно. Знаєте, то це трошки не в тему, але у Рильського є такі слова, да? Як парость виноградної лози плекайте мову, да? Пильно, ненастанно, по літургіям. От як хороший виноградар плекає оцю лозу, да? Отак ми повинні плекати наших ближніх. Десь зігнути, десь підв'язати, десь якусь гілочку відщипнути або прищепити. І тоді, але все це має робитися з любов'ю і для добра ближнього, прийнявши людину такою, якою вона є. Не врятуєте весь світ, але допоможіть хоча б одній людині. І Царство Небесне буде ваше. Хай же Господь благословить вас на мир, на здоров'я, на чисте небо, на любов. І хай Господь, що спасіння нашого ради воскреснути зволив, спасає і милує вас на всіх ваших дорогах. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!